Привіт, друзі, з вами Тарас. Сьогодні в мене на огляді потрапив китайський проектор, Led проектор, тобто світлодіодний. Його ціна складає $100 у основній версії сайту AliExpress, а в додаткові для Android він складає $94. Тобто економимо, якщо замовляємо через телефон. От. Дали його мені на огляд, так як замовнику він не сподобався, тому я постараюсь бути чим покоротше, зачитаю вам характеристики, які заявлені, покажу, що він вміє, ну і, звісно, його розпаковку. Ну що ж, давайте поглянемо ближче. Самої упаковки з Китаю мені не досталося, але така от у нас синенька упаковка цього проектора, заявлено Full HD 16:9, 720 точок. От, також підтримування 1080 написано. Ну, вага 1,5 кг, розміри його 300 на 107 на 190. От. Ну і, звісно, сам наш проектор. Ну що ж, давайте ближче до діла, не будемо чекати. Самому хочеться подивитись на це все. Я підготував декілька відео, які я вам потім покажу. В коробочці у нас вже нічого немає, упаковка в нас от така от пінопластова. Знімаємо кришечку, і в нас вже сам проектор упакований. Почну з ось цього відсіку. В комплекті йде пульт. В пульт вставляються у нас батарейки дві міні-пальчикових по 1,5 вольта. От наш пульт. Також в комплекті йде, звісно, шнур для живлення на 220 вольт. Ось така от у нас вилочка, яка в проектор вставляється. І йде переходничок з штекера міні-джек, так званого 3,5 мм на тюльпани. Далі в комплекті, звісно, сам проектор. Коробочку ми відкладаємо. Проектор упакований в ось таку приємну целофанову плівку. Разом з проектором, звісно, йде інструкція. От інструкція до пульта, що як використовується, інструкція до проектора. Це все розписано в ось такому, перепрошую, в ось такому листочкові. От. Достаємо наш сам проектор. В проектора для захисту є гумова ось така заглушечка. Ми її можемо бачити. На проекторі регулюється сам фокус, ми можемо бачити, рухається лінза. Зверху ми можемо побачити 4 кнопки: вверх, вниз, вліво, вправо, ОК, Enter, меню та вимкнути. Разом біля нього ми можемо бачити індикаційний світлодіод. Позаду в нас є місце під SD-карту, під вхід HDMI, інфрачервоний порт 1 і інфрачервоний порт 2 спереду для пульта. Під міні-джек, під аудіо-відео вход і під TV, так як цей проектор, якщо підімкнути антенну, він здатний сприймати телевізор. Якщо я не забудусь, я постараюсь вам показати. З боку у нас є вхід під USB-флешку, вхід під VGA і, звісно, під живлення. От, з цієї сторони у нас знаходяться ось такі решітки, це виход для кулера. Також позаду, якщо ви помітили, знаходиться ось такий повзунок. Це регулюється зображення.
Як лінзи на стіну. Знизу ми можемо бачити вихід під динамік. 4 ось таких ножки. Це кріплення для того, якщо ви до потолка берете, в нього, звісно, є функція для того, щоб якщо ви кріпите догори дном, там під 90 або ще якось, щоб зображення перевернути. Регулювання по висоті відбувається ось таким барашком. Тобто все аналогічно, все просто. Ціна в гривнях його складає близько 2800. На даний момент на AliExpress написано 2801. От, тому давайте зараз підключу, направлю на стіну і покажу вам, як він знімає, як він показує, якщо правильно виразитися. Беремо наш дріт, включаємо без різниці, так як 220 змінним іде струмом. Підключаємо в проектор, далі знімаємо гумову заглушку, ставимо, вставляємо в пульт батарейки. Я буду використовувати варту. От. До пружинки мінусом. Все, вімкнули, зараз перевіряємо. Як бачимо, працює. Вам видно, мені не видно, через камеру дивлюсь, так як світлодіод випромінює інфрачервоним. І надалі вмикаємо в розетку 220. От, загорається зелений індикатор, це означає, що проектор запітався, на нього подався струм і він готовий до роботи. Все. От. Далі беремо нашу флешку, буду демонструвати на флешці і вставляємо її в USB гніздо. От, ми вставили. Далі натискаємо клавішу і воно вимкнеться, флешка засвітиться. Я зараз перейду камеру на стіну і покажу вам. Як ми можемо бачити, стіна такого зеленувато-жовтого відтінку, рифлена, якби, от, шершавенька така, і за того це не чисто білий, то зображення може бути трішки гірше показано. Звісно, світло я виключу. Вимкну світло, натискаю, тримаю клавішу і проектор вмикається. От, наводимо на стіну. Можемо відрегулювати, як я казав. От. І він одразу переходить до меню. О, от наше меню. Як бачимо, отам, от, де пальцями показує розеточка, то я зараз буду намагатися його налаштувати так, щоб вам було оптимально видно. О, це не тяжко, ми підкладаємо просто щось під низ. Далі ми можемо відрегулювати. От. Розумію, що за кадром я бачу це все. От. Так, посунемо трошки штатив, перепрошую за ці всі дії, але я хочу, щоб вам було зрозуміло. От, зображення у нас трошки кривеньке, так як він стоїть на коробочці. Ось так от ми його вирівнюємо.
Ну, сподіваюсь, вам гарно видно. Далі флешка у нас вставилася, і в ось цій частині екрану у нас написано USB 2.0. Тут показується те, що буде сприйматися інформація. Далі ми можемо пультом, от пульт наш, перемкнути вліво-вправо і нажимаємо, ми перемикаємо тип, тобто музика, кіно, текст. Спробую спочатку текст вам показати, так як я записав вордовський файл і записав документ. От. Натискаємо ОК. І, як ми бачимо, він відкриває. Це текстовий документ блокнота. От текст, написано "Привіт", але він його щось криво відкрив. От. Таким чином можна читати текстові файли, тобто помітки якісь про те, як працювати. Натискаємо назад і на проекторі натискаю вліво-вправо. От, вверх це вибір і вниз це назад. Натискаємо вверх, вибрати. І ми можемо бачити переліки файлів. От, я скачав спеціально, бо було запитання про те, як проходити гру. Я скачав для прикладу 720 відео, приклад гри одної, другої, звичайне відео, ну і, звісно, наше лого канала. Тому зараз я вам продемонструю їх. Коли ми натискаємо, як ми бачимо, зараз вибираємо галочки. От. Це ті файли, які будуть відкриватися. Зараз після того, як вибрав галочки, проходить певний час, і проектор повинен сам відкрити.
Дорогие зрители, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и приятного вам просмотра.
От. Також на каналі, перепрошую, на проекторі, як бачимо, є гучність, в нього є свій динамік.
Всем привет, с вами
Закриваємо це, натискаємо Exit. От. Мені зручніше на проекторі, тому я, напевно, пульт покладу, так як трошки важко зорієнтуватися. От вліво, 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 вліво. От, ну і, напевно, почну з... Ага, це я зайшов в меню, це я пізніше трошки вам покажу. Ще раз вліво і ось це. От. От те відео, яке я хотів вам показати. Зараз зроблю трошки гучніше. От так, з пульта. До речі, я не налаштував фокус. Можемо зробити ось так. Ну, це приклад відео для вас. До речі, висота приблизно метр і ширина десь 2-2,5.
Я сподіваюся, вам було зрозуміло. Це був приклад звичайного відео на 720. Ну і, звісно, запитання про те, як же ж у гру на ньому грати, бо його можна підключити до комп'ютера. От, я також скачав фрагмент з гри Need for Speed. Поки йде ось це все лого, я буду вам розказувати. Ну, сподіваюся, вам видно. Хто грав, той знає, що вона дуже контрастна, така сама ця гра по собі. Перейдемо до меню. От, у нас є меню, у нас є пауза, у нас є перемотка назад, перемотка вперед, файл назад, файл вперед, стоп і дві невідомих мені клавіші. Я на проекторі переключаю, наприклад, перемотку вперед. Натискаю ОК. Можемо бачити з лівої сторони 2 рази, 4 рази, 8 раз, 16 раз на даний момент. От, і далі було 32. Пішло слідуюче відео, бачимо 4, 8, 16 і 32. От. Ну і так як за гру запитання було. 2. От. А я і не в ту сторону хотів вам показати. Пауза, плей. Додам гучності. Ага, так і не додам, це потрібно вниз натиснути, щоб ця менюшка пропала. І далі вліво-вправо навіть на проекторі це вже гучність є. Зараз я зроблю на максимум, щоб ви могли чути. Від фотоапарата стоїть приблизно в 30-40 см. Звісно, вихід звуку можна підключити на вихід такої стереосистеми, вихід своїх колонок. Там, як я показував ззаду, є вхід під 3,5 мм міні-джек. От. Ну, сподіваюся, вам зрозуміло, що якість гарна, екран гарний. Знову ж таки нагадую, що стіна трошки зеленувато-жовта, тому зображення може показуватись вам незрозумілим. Ну і для виходу натискаємо Exit. От. Далі. Ну, покажу, наприклад, ось це відео, це наше лого каналу. Перепрошую, не туди я зайшов. Бо так як я казав, пауза. Ага, не то, не то, не то. Ой, в керуванні трошечки незрозумілий для мене. От. Тискаємо раз. О! Ага, не вийшло в мене.
Трошки розібрався, зрозумів чуть-чуть, і як я поняв, коли ми наводимо на файл і просто нічого не чіпаємо, він нам показує предосмотр. От наше відео. Якщо нажати Enter, то він повинен відкрити його на повний екран. Ось, як ми бачимо. Для того, щоб вийти, як я казав, Exit. От. Також цей проектор вміє відкривати аудіофайли. Для прикладу, у мене ось є один аудіофайл. Натискаємо. Він пише нам альбом, назву, бітрейт, артиста, рік і навіть об'єм. От. Також він вміє робити фото, там слайд-шоу, все як повинно бути. Для цього ми наводимо, вибираємо файл. Як бачимо, я ставлю галочки, це ОК, натискаємо. Я підібрав спеціально такі файлики. Натискаємо Enter, він повинен відкрити на повний екран. От наш файлик. Далі для перемикання, здається, вверх. Так, вверх я натискаю, і воно має перемкнути. Раз працює, раз не працює, це також вина пульта, бо клавіші бувають заскакують, не доходять, і сигнал пропадає. Пульт хотілося б розібрати, показати вам, але не можна, так як мені його дали на огляд. От. Ага, play, пауза, наступна. От бачимо наступну картинку. Таку, от, такого типу різнокольорову. Ну і все пішло. Переходить це все стандартне. От. Exit. Exit. Не працює знову. Тобто проблема пульта також. Зайдемо в меню. Окей. І я покажу вам, наприклад, ось цей файлик нехай відкриється. О, ні, наступний краще. От, режим изображения в нас є, можемо вибрати. Режим изображения. Так, окей. Пользовательский, динамический, стандартний і mild. От, я зараз вийду, так як я нічого не вімкнув, ви не бачите різниці. Вверх вибрати. Перемикаємо, перемикаємо, перемикаємо і на ось цьому відео. Окей. Відкриється зараз для попереднього перегляду, і тоді ми вибираємо Enter. Ви з цим відео вже знайомі. От, ну і зараз я відкрию менюшку і покажу вам. От, збавлю потужність, відкриваємо наше меню і можемо бачити режим изображения. От, пользовательский, динамический, mild, от, перескакує. Можемо вибрати контрастність. Просто вправо-вліво, але, на жаль, я не бачу тут, щоб якихось показувались параметри. Яскравість також вліво-вправо. Яскравість також додається, віднімається. Як ми бачимо, зараз він засвічує.
Збавляємо. Тобто можна налаштувати індивідуально під вашу дошку, стіну, потолок, куди ви його хочете направляти. Як ми бачимо, вона доволі така відзивчива по цьому файлу. Натискаємо низ, вверх, ага. Контрастність, о, цвіт, колір, тобто. Також міняється. Далі в нас іде різкость, це не буду вам показувати. Так само у нас є температурні цвіта, там середні, режим звука, пользовательський баланс. От, у нас багато налаштувань є. Є як англійська, так і російська, як ми можемо бачити на даний момент. От. Так. Ну, це звук, бас, частоти. Так, а як назад повернутися, я не знаю, чесно кажучи. Тикаю просто. Окей. Ага. Exit. Ще раз меню. Далі ми можемо бачити, в нас є 16 до 9. Це розширення екрана. Ми можемо вибрати 4 до 3. Сподіваюся, зрозуміли. І авто є, це і є 16 до 9. Все те саме. Натискаємо меню. От, режим звуку, як я казав. Дисплей. Угу. Подсветка, ну, якось тут вмикалося TV, але, на жаль, я не знаю як. О, час можна настроїти. Ага, настройки язика, от ми можемо. Ого, у нас є польський, в нас є португальський, ще куча якихось незрозумілих мені мов. Тобто проектор доволі такий. От. Для повернення натиснути меню. Ага, я не то вибрав. Так. От. Пульт раз працює, раз не працює. От, ідемо далі. Режим звуку, як я казав, зображення, час, таймер, можна вимкнути, вимкнути його. От. Ночной, параметри всякі. Ну, от таким чином. Тому я думаю, в мене на цьому вже все. Так як я розказав все те, що знав. Хіба що я вам ще зараз зачитаю його параметри. Ну а тепер, поки йде картинка, я зачитаю його параметри.
Проектор для домашнього кінотеатра з LED-лампою, як розписано на ньому. Розширення 1920 на 1080, він портативний, яскравість 1800 люменів, відстань, на якій він може видавати зображення, від 1,5 до 3,5 метрів, оптичне розширення, як написано, 800 на 600 точок. І гарантія 1 рік і вага 1 кг. Ну і на цьому в мене, в принципі, все. Дякую, що мене дивились. Підписуйтесь на канал, оцінюйте, буду завжди радий відповісти на ваші питання. До нових.